Вчимо дитину називати та визначати різні емоції.
Хуха може бути дуже-дуже різною. На цій картці, як ти думаєш, яка хуха?
А, веселая. Улыбается.
Вчимо дитину співпереживати іншим.
Яке число випало? Під номером 4, яка у нас хуха?
Четыре. Тогда не страшно.
Так, а як ти думаєш, що могло злякати хуху, Амірочка?
Музыка, она будет бояться, тогда собаки будут хапать.
Можливо, її цей гавкіт злякає сильно.
Но
Добре, окей.
Вчимо дитину розуміти, що з нею відбувається.
Це зла хуха. А коли ти буваєш злою?
тогда я не успела поиграться, на это время мне надо идти спать. Я и так
А хочеться ще грати.
хочется поиграться.
Скільки ми їй кульок подаруємо?
Две.
Добре.
Для емоційного розвитку важливо навчити дитину розуміти, що з нею відбувається. Один із найкращих способів – переказувати пригоду, називати всі свої емоції, щоб могти ними керувати.